На набережній Тернопільського ставу рятувальники розклали необхідне спорядження. Так вони готуються до тренувальних спусків під воду. Микола Фарелюк показує нам повітряний дихальний апарат, маску та спеціальну гарнітуру для підводного зв'язку водолазів.
Спілкуватися з берегом і також між собою. Ну так, натискається кнопка збоку, і тут вона створена таким чином маска, що ротова і носова порожнина в одній камері, і для того, щоб добре було чути. Наприклад, там водолаз опустився, там каже, водолаз на ґрунті, і ти там зрозумів, такими короткими.
Водолази-рятувальники можуть занурюватися на глибину 20 метрів. Відстежити її працівники служби надзвичайних ситуацій можуть за допомогою спеціального гаджета.
Ну, вона не покаже, але в загальному, наприклад, як є якийсь предмет на дні, наприклад, йде дно рівно-рівно, там, наприклад, яма, підвищення і, наприклад, є якийсь предмет в воді, та? Його зразу видно, а бокове сканування показує його збоку. І тому ну, бувають такі випадки, що можна навіть силует людини розгледіти під водою.
Після підготовки необхідного спорядження водолази відпливають на середину озера і занурюються у воду. Такі тренувальні спуски рятувальники роблять незалежно від погоди і сезону – щотижня. Адже, кажуть, у їхній роботі важливо підтримувати фізіологічну натренованість, бо професія водолаза – одна із найбільш небезпечних.
Коли водолаз перебуває на дні, на нього чинники здійснюють, скажімо так, тисне вода, він працює під підвищеним тиском. Відповідно, організм повинен реагувати, треба тренуватися для цього постійно, щоб підтримувати оцей фізіологічний свій стан.
З початку 2023 року водолази-рятувальники Тернопільщини 5 разів виїжджали на пошуки потопельників. Для того, щоб рятувальники могли ще якісніше виконувати свою роботу, цьогоріч держава фінансувала водолазам нове спорядження. Відповідно, окрім традиційних занурювань, надзвичайники ще й вдосконалювали навички використання нових приладів.